Всім доброго дня. От, ну, це відео стосується того, у мене розслідування є на каналі. Називається «Як не платити за комуналку». І це розслідування касається, в общем, я копав-копав, накопав, ну, практически с две тысячи четырнадцатого года нас дурять енергокомпанії на лічильниках. От. І коли я це узнав, от я їм предложив, що поміняйте мені нормальний лічильник, або я платити не буду. От. Ну, я цей ультиматум, звісно, пізніше видвинув, коли вони вже відмовилися міняти лічильник. Ну, як сказати, приходь через два года. Через два года, так це їхня відповідь. Каждый раз через два года. Ну, воно ж масла, я понимаете, у нас тут і напряження не соответствує ГОСТу. І масла я дуже багато намаслало. <laughs> Короче, тисячу, півтори тисячі от тисячі, ну саме менше вісімсот кіловат, а то більше, тисяча двісті кіловат. Як не економ, все равно. Отакий лічильник поставили без того, без контуру заземлення. Я там відео раніше розповідав про це діло. От вони на мене подали там, що я ж не платив. От, я судовий наказ відбив успішно, потім далі вони подали мені вже за спрощеною системою судочинства. От, ну там, короче, в суді заплатили. Суддя Єрьоміна в Сахновщанському суді є така. От, неуважаема. Я хоча е, оце там є не, ну, троє судей. От, ну, це вона одна із ада. Ну, то есть, що таке ада? З адміністрації. Оце що власть, или там поліція, или там любі другі той, ну, в общем, до неї можна звертатися, вона недорого все це порішає. В общем, не прийняла мої всі нічого. Тупо прийняла в наглу, не стісняясь, при мені обсуждали, як вони мене кинуть в суді. У мене це відео є на каналі теж повністю в повному об'ємі виложене. От, ну, вони не знали, що я знімаю, я ж так само, як і сьогодні, ніхто не знає, що я знімаю. Ну, якщо подивляться, тепер знатимуть. Ага, і, короче говоря, оце ж подав я встречный иск. Встречный иск ця суддя Єрьоміна не прийняла, ну я ж такий настойчивий хлопець, подав в Харків на, по місту їхнього розташування ці, і подав на трьох відповідачів. Тобто перший відповідач Обленерго, який цей счетчик устанавливали. От, другий відповідач — це їхній правонаступник Харківенергозбут. І третій відповідач — це оце ж місна Р Р С Ц, яка носить квитанцію, яка ніде не зареєстрована. Вона взагалі в них нема ліцензії. От, ну, я бачу, вони не готові відповідати. Це вже длиться цей суд з п'ятнадцятого лютого двадцять другого года, двадцять другого року. І це сьогодні вже, е, получається, тринадцяте марта двадцять третього року, і ще суд, як би сказав, ні разу не відбувся. Вони його кидали то туди, то сюди, в общем, скрізь кидали. І це ж сьогодні вже, якби, назначили дату слухання, і опять, ну, опять по-, ну, отложили. Вони не готові відповідати на ці сложні вопроси, які задаю. Ну, в общем, там порушено всі їхні, я не кажу, що там я щось придумав, там права людини, це понятно, Конституцію порушили, понятно, но вони ще порушили, поміняли цей же лічильник на другого типу, там, який передбачає вже другі технічні умови. Технічні умови не зробили, в общем, все так на тяп-ляп, лиш би, як би сказати, деньги збити з клієнта. Ну, так як надо, як казав мій хороший друг, що надурить так, щоб тобі посочувствували, ну, це в этом случае надурили так, що я даже в шокі. Що вже й попалися, вже ж кажу прямо, поміняйте мені лічильник. Ні, нагло, кажуть, пішов нахер раб. Ну, це я хочу, в принципі, добитися справедливості. І вас запрошую приєднуватись як третіми особами. Це дуже просто зробити. В Комінтерновському суді. Я ставлю ссылку під цим відео, номер цього діла. Пишете заяву, прошу приєднати як третю особу. І ви будете знати все, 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 що відбувається з цим ділом. Ну, а всім удачі і бажаю нам всім виграти цю справу, тому що це все зло должно все равно коли-небудь, як би сказати, спливти, і правда будь восторжествует. Так, ну всем добра. Сегодня тринадцатое число марта, двадцать третий год. Вот, и мы знаходимося в суді по вопросу захисту прав споживачів. Суд должен відбутися в Сахновщинском суді по відеоконференції. Сейчас узнаем, чи дадуть нам таку можливість. А можна узнать, там відеоконференція буде сьогодні чи ні? З судом Комінтерновським.
Олег, видеоконференция сегодня есть забронирована?
Хороший такий на голову Хороший. Хороший.
Ось сюди кінець отак, да?
Да, тільки другу сторону.
В смысле, отак?
Отак, да, да, що ж.
Ага.
Хороший ніж три прокола.
Три прокола. І, і тут на них, на них буде зв'яжу, да?
Да, де зв'яжеш, ну, покажу я тобі.
Трикутник.
Угу.
І розпишешся тут.
А.
І пронумеровано, і цей листок теж нумерується.
А.
І буде в тебе раз, два, три, да? І карандашом пронумерувати.
А скільки воно печаткою є там?
Валентина Івановна класна канцелярію.
А.
Ні, ні, там судді немає, а в канцелярії.
А.
Сьогодні нічого немає.
Така схема. Хто работав у власти, це приходите завтра. Приходите завтра, а може потом заморишся ходить. Та ножки устанут. Да. Ну, будем настаивать. В следующий раз придем. Такие у нас коррупционеры.